Добрий день, любі дітки! У світі наступила осінь, а в нашому дитячому садочку розпочався новий навчальний рік. Впевнена, що нам з вами буде весело і цікаво пізнавати цей світ, отримувати нові знання і дізнаватися багато різних цікавинок. Дітки, які вже були в нашому садочку, знають мене, а з новими дітками ми сьогодні познайомимося. Мене звати Дар'я Вікторівна, я ваш музичний керівник. Тобто ми з вами будемо займатися музикою, музичними заняттями. На наших заняттях нам буде весело, цікаво, ми будемо співати, танцювати, дізнаватися дуже багато нового і цікавого. Впевнена, що вам з нами сподобається. Що ви робите, коли ви бачите перед собою знайомого або приходите в якесь місце? Так, ви вітаєтесь, кажете «здрастуй», «привіт» або щось інше. Ось і на наших музичних заняттях ми також будемо вітатись, тільки музично, співаючи. Давайте я нагадаю, як це робиться. Спочатку я співаю вам. Добрий день вам, діти! А ви мені відповідаєте Добрий день! Ну що ж, давайте тепер привітаємось. Добрий день вам, діти! Добрий день! Молодці! Дітки, подивіться, сонце зайшло за хмарку. І почався дощик. Восени таке буває часто. А я пропоную вам погратися в музичну гру «Сонечко і дощик». Я нагадаю правила для тих, хто їх не знає. Пропоную вам зараз пограти в гру, яка називається «Сонечко і дощик». Коли буде звучати весела, швидка музика, то сонячно ми весело танцюємо, плескаємо в долоні, весело стрибаємо, радіємо життю. А коли дощик, то нам треба присісти і сховатись за парасолькою. Готові? Уважно слухаємо музику. Будьмо уважні. Дощик, ховаємось, ховаємось під парасольку усі. Дощик закінчився. Знову сонечко, давайте виходити гуляти. Закрапав дощик. Ховаємось, ховаємось всі під парасольку. Закінчився дощик, давайте знову виходити гуляти.
Знову дощик. Ховаємось, крапає дощик. Все, закінчився дощик, і нашій грі пора закінчуватися. Дітки, було приємно з вами працювати, але тепер наше заняття закінчується. Я прощаюся з вами до наступного разу. До побачення!